Мир вам, дорогоцінні, незадоволені своїм життям є вихід. Багато людей не влаштовує те, що відбувається в світі та в житті на всіх рівнях. Наприклад, ми зараз в Україні, то що навколо від нас відбувається? Пекло. Можна багато нарікати, висловити своє недовольство або вплинути на ці обставини. Ти скажеш, як це? Для початку потрібно провести аналіз свого життя. Навіщо ти живеш і в чому суть твого існування? Щодня дано наше життя, щоб розібратися з цим. Тому що не секрет, що кожна людина зустрінеться з Богом. І Він поставить тобі запитання, що ти зробив з тим ресурсом часу, який у тебе був і в що ти його вклав. Ти скажеш, а я з цим не був згоден, а я з тим не був згоден, у мене своя думка на цю ситуацію. Але Бога не цікавить наша думка. Є Біблія і Слово Боже. І ми живемо вже в 2024 році від Різдва Христового. Все виконується так, як каже Ісус Христос і Його посланці. Це є Божа думка. На землі є Його церква, яка просвіщає кожну людину, щоби не ходити навпомацьки цього світу, але мати світло і розум. В апостольській церкві ваше життя зміниться, набудете сенсу, ваш ресурс зміниться, і потенціал може змінитися, відновитися та також зростати. Подивіться на природу навколо нас, все весною розпускається після зимової сплячки. Так само кожному потрібно прокинутися з ілюзорного світу, бо цей світ, він входить ілюзії тільки. Прийти до світла, що є Ісус Христос. Ісус просвітлює цей світ і знає, як нам жити і в такій ситуації, які зараз перебувають. Тоді наше життя буде розквітати і пахнути приємно. Якщо ви не відвідуєте церкву, а бажаєте вивчати Слово Боже, напишіть нам, ми з радістю вам відповімо та поможемо стати частиною духовної живої церкви онлайн. Більше відео на цю і інші теми все можна знайти на наших каналах Telegram і YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Благословен вам дня! Там, де ви є, хай вас Бог оберігає. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.